Всім привіт! Подписчики, глядачі. Кручу гайки. Нагадав знов одну з своїх байок. Хочу вам розказати, може, цікаво буде послухати. Ех, я зараз. Так, то хоч і паршивий замок, ну але ж. Значить, історія. Історія та сталася років так. Який то зараз двадцять четвертий. Десь в році дві тисячі дев'ятнадцятому, вісімнадцятому <clears throat> подзвонив до нас наш постійний клієнт. Не пам'ятаю вже, як то село називається. А, село між Семидубами і Дубном, в сторону Гриба. Маленьке село, а клієнт постійний е, в такому плані. У нас такі. Ага. У нас такі клієнти бували. То, е, значить як? Приїжджає дядько з заробітків, має гроші, купляє якогось мотоцикла. Гроші потратив. Треба знову їхати на заробітки, треба гроші на дорогу, дзвонить до, до мене. Так і так, такий мотоцикл. Ми таким чином в нього купили кілька мотоциклів. І тут дзвонить він, та сама історія. Ну тут з таких клієнтів, що якщо він подзвонив, то треба їхати вже. Ну, най-, найскоріше, а то він десь щось придумає, сам десь поїде. Ну і виходить так, що він дзвонить вночі. Ну, вже вночі їхати нема як. <clears throat> ем те одинадцять. Е, ну, корчага такий, в моторі вода, мотор не крутиться, колеса збутляні. Копійковий, там, я не знаю, ну, кілька тисяч гривень він коштує, той мотоцикл. Зараз я відріжу, а то що талапати без діла. О! Вот. Е, значить, <clears throat> на другий день в досвіта я, а то була така сама пора, як зараз, весна. Я в машину їду до дядька за мотоциклом. Приїжджаємо, значить, якраз почався дощ. А вони садили картоплю, чи бараболю, як нас кажуть. Ну, як хто? Я кажу бараболю. А можна казати картоплю, як собі хочете. Вот. Е, ну і хто садив бараболі, а хто картоплю, прекрасно знаєте, що зазвичай То під плуг садили, збирається багато людей, ну там сусіди, родичі і так далі. Вот. Ну і така сама картина, але почався дощ. І значить вони всі <clears throat> десь там пішли в літню кухню. А так чоловік зо двадцять, жінки, діти, мужики. І вже остограмились таки добре, добре остограмилися. Ну, в нас то все з дядьком було договорено, ми заїхали. Грузимо ту МТшку, що ж там її грузити? Вісім чоловік грузять, но всі п'яні. Е, і, і нема толку. <laughs> Е, там, там двох чоловік спокійно загрузили би. Ну, коротше, якось там свараться, один на другого кричать. От блін. А замок то іжовський. А то, а то й касовський. Що робити? Іжовський, касовський мають трохи різницю. <clears throat> Блін. Хороший замок. Сюди лампочку. Так. Ні, лучше поставлю касовську, щоб потім не парило мені мозги. <clears throat> Значить, загрузили ми той мотоцикл. Ціна була обговорена зарані. Дядько бере мене за руку і веде в літню кухню, щоб ніхто не бачив. До розчоту. Ну що ж там розчитуватись, там пару бумажок. Ну, ладно. Але він, виявляється, не хотів сховати то, що гроші до розчоту прийшли. А каже до мене тако: слухай, каже, зараз до тебе підійде хтось з сусідів і будуть питати, <clears throat> за скільки, за скільки ти в мене купив того мотоцикла. То скажи, що за п'ятсот доларів. Кажу, та нащо? Я тебе прошу, каже, тобі що тяжко сказати, скажи, що за п'ятсот доларів. Та добре. А, ну типа, я хочу їх там провчити, сусідів. Ну добре. <laughs> І так як він казав, ну, ми вийшли на двір, попрощалися, все. Е, я в машину сів, тільки виїжджати з двору, підбігає якийсь чоловічок. Слухай, слухай, а скільки ти, каже, йому дав за того мотоцикла? Ну, та я вже так як договорились, кажу, п'ятсот доларів. Каже, слухай, у мене є такий самий, тільки на ходу. Йолки-палки, блін. Ну, ще що, що я буду казати? Ну, кажу, добре, десь заїду, подивлюсь. Та що десь заїду, я, каже, на сусідній вулиці живу. Їдем подивися. Ну, я вже поняв, що з того діла не буде ніфіга для мене. От. Ну, але вже мушу грати того дурака далі.
Їдемо до того дядька. Заходимо в гараж, стоїть гарна МТшка. А я їду і думаю, що ж то мені, що ж то мені тому дядькові сказати? Ну то ж я ж її за п'ятсот доларів, то то космос, то за п'ятсот доларів можна п'ять МТшок купити. Вот. <laughs> Ну і значить, показує він того мотоцикла, завів, ну каже до мене, ну що даєш? То я що кажу, сто баксів даю. Як сто? Та ти, каже, тому мому сусідові дав п'ятсот доларів за неробочу ржаву, а тут сто доларів даєш. Я йому показую номер мотора. Кажу, бач, який номер, бач, які цифри. От якби в тебе були похожі цифри, я б тобі теж дав би п'ятсот, а може й тисячу доларів. А в тебе не такі цифри, вибачай, кажу, він не коштує такі гроші. Ну, дядько так покрутив головою, ну да, що може бути, я щось таке чув, да, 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 що там щось якісь номері мають значення, все і туди. Кажу, да, да. Ну і все, на тому ми роз'їхалися, можна було б ту історію забути. Але проходить деякий час, і їдемо ми купляти мотоцикл абсолютно в іншому кінці під Млиновом. Якесь таке село маленьке, зачухане. Е, нам подзвонили, ну ми зазвичай по телефоні вже договарюємося приблизно ціну, щоб дарма не їздити сюди-туди. От. Ніби все договорилися, все добре. Е, вже, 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 вже мали б того мотоцикла витягувати з гаража. Виходить така старша жіночка з, з хати. Ну, не жіночка, то вже баба фактично, десь років сімдесят вісімдесят. Що, що вони до тих, до тих, ну, там мужики продавали, що вам дають за того мотоцикла? Ну, що там, щось там теж, вроді сто доларів чи щось там коло того. Яке сто доларів? Вон там їздять хлопці, купляють такі мотоцикли по п'ятсот доларів. Я кажу, хто їздить? Ті мужики вже ж теж в курсі справи, що ніхто такі гроші не дає. Е, от, за поломані мотоцикли да ще ем те. Вот. А вона мені ляп, а в мене на родині, а вона, виявляється, родом з того села. <clears throat> Приїжджали отого з півроку назад і по п'ятсот доларів купляли такі мотоцикли. <laughs> Я давай реготати, кажу, тітко, то був я. <laughs> І що? Давали по п'ятсот доларів? Кажу, ні. І розказую ту історію. Ну, що вам скажу? Тітка мені не повірила. Я так собі думаю. <laughs> Но мужики, звісно, я розказую мужикам, кажу, ну от таке, от така була історія, дійсно, кажу, попросив мужик, щоб сказати, що за п'ятсот доларів продав. От, і я так кажу, і підтримав його. От. Ну, коротше, мотоцикла ми купили, <laughs> але тепер, після, після того випадку, я на такі афери більше не йду, бо то дядько провчив своїх сусідів. А, мен, а, а мені б то, а я би постраждав би в прямому смислі від тієї справи. От така була історія. В мене <laughs> історій таких було дуже багато всяких, просто вони всі забуваються. Вот. Хороших вам історій, хорошого настрою. Хто в дорозі, щасливої дороги. Всім салют. Бувайте здоровенькі, миру нам, здоров'я. А, і удачі!